Тобі потрібно підготуватися до іспиту, але при цьому ти не розумієш базової граматики, мій курс підходить для тебе. Він у зручний час, у записі, із супроводом можете приходити хоч о другій, хоч о третій годині ночі, і я все особисто перевіряю, ми працюємо над вашими, виключно вашими помилочками. От, по граматиці ми не спішимо, щоб у вас не кипіли мізки, да, від кількості інформації по граматиці, ми йдемо потрошечку, але окремо вже на початковому рівні ми готуємо до іспиту велику розповідь про себе, опис картиночок, на продовженні ще пишемо листи. От, все міксуємо. Тобто повертаємося на початочок. От хто проходив інтеграційні курси, нічого не зрозумів. Краще ми повернемося з вами на початок, візьмемо початкову граматику, добре її упакуємо, добре її вивчимо. І окремо ми візьмемо те, що потрібно до іспиту. Не женіть до іспиту з реальним рівнем B один. Здати іспит – це певні навички, певні шаблони, таймінг, як це зробити. Це ми все собі вкладемо окремо і окремо не спішучи будемо дійсно вивчати потрібну німецьку мову.